Мова йде про тих людей, які свого часу брали кредити, скажімо, коли долар коштував чотири-п'ять гривень, а сьогодні дванадцять. Тобто фактично вони мають повернути вдвічі більше, ніж брали свого часу, а, а інколи і втричі більше. Проблема відома, ми її підтримуємо. Більше того, ви абсолютно праві. Відповідь на це запитання є у вашому, власне кажучи, запитанні. Ми свого часу ми пропонували цю проблему, але оскільки тоді, тоді ця проблема не була актуальною кілька років тому, ми її, так би мовити, на випередження пропонували упорядкувати, законодавчо врегулювати. Ну, оскільки те питання було тоді не актуальне, нам сказали, ну підождіть, це сьогодні не актуально, давайте пізніше приймемо. Хоча справді ми такі пропозиції подавали. Сьогодні ці, ці два законопроекти стоять першими в порядку денному, але, я, <coughs> як я розумію, <coughs> немає згоди серед суб'єктів законотворчого процесу, їх поки що, ну, скажімо так, відтермінували, розгляд їх відтермінували. Але ви праві, ми свого часу пропонували механізм вирішення цієї проблеми.
Ви, відповідно, будете підтримувати.
Безумовно. Ми голосували до цього за всі ці закони і будемо голосувати і в такому варіанті, безумовно.